Вітаю! Мене звати Ірина. І сьогодні я пропоную вам зробити практичні вправи на заземлення. Ці вправи будуть корисними для управління емоційними бурями та напруженими емоційними станами. У моменти емоційного напруження ми можемо загубитись у власних думках та відчуттях, втратити зв'язок з тим, що робимо. І за допомогою заземлення ми можемо повернутись в теперішній момент, в те, що відбувається тут і зараз. Важливо пам'ятати, що, практикуючи заземлення, ми не намагаємося позбутися своїх важких думок та почуттів. Натомість ми просто намагаємося триматися за навколишній світ, поки ці важкі думки не пройдуть. Вправа, яку я вам пропоную, складається з трьох кроків. Крок перший. Зробіть глибокий повний вдих і повільний спокійний видих. Ще раз вдих і видих. Продовжуйте дихати спокійно і глибоко. Можете заплющити очі, якщо це буде комфортним для вас зараз. Якщо ви відчуваєте сильне хвилювання або емоційне напруження, ви можете тримати очі відкритими під час проходження всіх кроків вправи. Зверніть увагу на те, що ви відчуваєте і про що думаєте зараз. Чи відчуваєте ви стрес або розумієте, що потрапили в емоційну бурю? Тепер ви готові для виконання наступного кроку вправи. Під час нього наша мета – уповільнитися та з'єднатися зі своїм тілом. Ви можете виконувати вправу стоячи або сидячи, але ноги мають стояти на підлозі. Відчуйте, як ваші стопи міцно спираються на підлогу. Потягніться і відчуйте своє тіло. Зосередьтесь на своєму диханні, робіть вдихи та видихи в комфортному для вас темпі. Побудьте з цими відчуттями деякий час. Настав час переходити до третього кроку вправи та переспрямувати увагу на навколишній світ. Для цього ми задіємо наші органи чуття. Якщо ви виконували попередні кроки вправи з заплющеними очима, зараз вам потрібно їх відкрити. Озирніться навколо та назвіть 5 речей, які ви можете побачити.
Тепер вам потрібно прислухатися до звуків навколо. Що ви чуєте? Назвіть 4 звуки. Переходимо до того, що можна відчути на дотик. Вам потрібно доторкнутися до 3 речей поруч з вами. Це може бути ваш одяг або якісь предмети поруч. Сконцентруйтесь на відчуттях від торкання та назвіть ці предмети. Після цього спробуємо сконцентруватись на тому, що можна понюхати, який аромат відчути. Це може бути аромат якихось парфумів, можливо, це аромат вашої улюбленої їжі, будь-який запах предметів поруч. Назвіть 2 таких запахи. Залишився останній пункт. Скажіть, де ви зараз знаходитесь і що робите? Таким чином, ви за декілька хвилин змогли сконцентруватись на власних відчуттях та думках, відчули своє тіло та повернулись до того, що вас оточує, своє тут і зараз. Як ви почуваєтеся після завершення вправи? Сподіваюсь, вам сподобалася вправа на заземлення, і тепер ви почуваєтеся більш спокійно і розслаблено. Ви можете контролювати свої надмірні емоції і хвилювання. Більше вправ для емоційної стабілізації ви можете знайти в наших інших відео. Тож до зустрічі!